Добрий день, добрий день, добрий день! Вас вітає київський велосипедний магазин VeloViva, який розташований на Харківському шосе. До вашої уваги сьогодні пропоную підлітковий велосипед від української торгової марки Spark. Модель називається Hunter Black Orange. Мається на увазі колір чорний з помаранчевими такими вставочками. Тобто це легкий алюмінієвий велосипед для підлітків на зріст від метр 15 до метр 35, метр 40. Розмір коліс 24 дюймів, кількість передач попереду 3, позаду 7. Раз, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Втулки на промпідшипниках, вал каретки міцний, картриджний. Закрита система тут підшипників теж міцна. Вілочка алюмінієва з двома регулюваннями, блокується ход вілки і регулюється міцність відскоку, міцність жорсткості самої пружини. Під вагу велосипедиста налаштовується. Тормоза, гальма у нас дискові. І є додаткова така приємна опція, як захист перемикача заднього скоба. Ну, це так основне, що треба знати, коли ми беремо і купуємо велосипед Spark Hunter Black Orange. Модель ця 2025 року представлена в магазині VeloViva і, повторюю, український бренд, тобто велосипед якісний, алюмінієвий, за ціною під українського покупця, розрахована на українських покупців. Більш детальніше, якщо ми будемо дивитись на велосипед, ну, сразу в глаза кидається, що широка покришка. Це 24 дюймів, а завширшки на 2 і 2,4. 2,4. Дуже широка покришка. 2,35. О, 24 на 2,35. Тобто ширина цієї покришки настільки велика, що можна невелико тиск сюди качати. Чим покришка ширше, тим тиск менше треба для неї. Це дозволяє зробити покришку м'якою, їхати буде легше, м'якше. І чим ширше буде контактне п'ятно з поверхні дорозі, легше ловити рівновагу. Тобто на цьому велосипеді ось так суперово вчитись їздити, в разі якщо це буде перший велосипед у підлітка. Обод у нас алюмінієвий, алюмінієвий подвійний, надійний, шприхи, нержавіюча сталь. Це те, що каже про велосипед надійний. Кріпиться переднє колесо, як і заднє, гайками до велосипеда. Надійність, коли ви будете його встановлювати, налаштовувати. Камера під автомобільний ніпіль, легко накачати любого автолюбителя. Повторюю, вілочка у нас тут двома регулюваннями, праворуч і ліворуч. Блокується ход вілки, а тут рычаг, який дозволяє збільшити чи зменшити жорсткість самої пружини. Алюмінієва вілка. Рульова, якщо подивитись, то вона має таку випуклу частину знизу і зверху. Це каже, як юпочка, сукня якась. Підшипники полуінтегровані. Тобто не просто кинути якісь насипні, а якісні, гарні підшипники, які витримують велике навантаження. Навіть в таких велосипеди будуть витримувати стрибкові якісь елементи. Тобто можна поїхати на цьому велосипеді, пострибати підліткам на майданчиках для стрибкових велосипедів. Винос керма алюмінієвий, кермо теж алюмінієве. Що кажемо, коли вибираємо гарні речі, це обладнання. Обладнання шиманівське стоїть, моноблоки, ліворуч 1, 2, 3 швидкості переднього перемикача і перемикачі пальчиками робимо. Гальма передня під дискові гальма. Шиманівська монетка. Тут теж шиманівська монетка, моноблок на 1, 2, 1, 3, 5, 7 швидкостей. Тобто це надійний якісний елемент для того, щоб можна було контролювати перемикання і одночасно гальмувати. Моноблок. Рама сама по собі алюмінієва, це якість. І в цю раму входить у нас тросики. Якщо подивитись, вони інтегровані. Ось у нас тросик, який входить в раму, він не псує фарбу, він не дринчить, він надійно буде працювати, захищений від зовнішнього навантаження. Також і з іншого боку у нас є, входить тросик в раму. Це дозволяє і зовні виглядати велосипеду легше, і надійність велосипеда збільшується. У велосипеда, звісно, попереду три зірки, 1, 22, 32, 42 зубців відповідно на кожній зірці. Є пластиковий захисний щиточок, що багато полюбляють. Передній перемикач шиманівський турней. Суперовий, нижня подводка тросика. Є місце, куди кріпити фляготримач чи насосик. Рама ізогнута отак верхня, що дозволяє легко вже вчитись підліткам зі зрістом 1,10 м, 1,15 м. Це дуже важливо. Позаду у нас тріщітка на 7 швидкостей і втулка як передня, так і задня на промпідшипниках. Промпідшипники – міцність, надійність користування велосипеда, легкість руху, захист від бруду. Промпідшипники – це завжди отак. Скоба, яка захищає перемикач, задній перемикач шиманівський, який працює суперово, шиманівський на сімискоросну тріщітку. Позаду теж у нас гальмова система механічна дискова, кріпиться колесо гайками і є підніжка. Залиште велосипед завжди зручно, коли ви бажаєте зупинитись і не буде псуватись велосипед. Залишили, стоїть, все є. Одразу велосипедна торгова марка Spark робить так, щоб у вас було все, купив і поїхав, і щоб не хвилюватись за велосипед. Ну і наприкінці нашого відеоогляду стоїть відзначити мій зріст 1,78 м і сідло достатньо високо підняте. Це каже про те, що на зріст 1,40 м, 1,45 м буде пасувати цей велосипед, враховуючи можливість підіймати, опускати сідуху під ваш зріст, для того, щоб була зручна посадка. Наприкінці нашого відеогляду про український велосипед Spark модель Hunter 24 колір Black Orange треба відзначити і вагу. Це 24 дюймів, вага 15 кг 100 грам. Ну, враховуючи, що це алюмінієвий велосипед, гарний варіант для того, щоб можна було вчитись їздити на гарних велосипедах. Сподобався відеогляд українського велосипеда Spark модель Hunter Black Orange. Приходьте, купуйте, замовляйте в нашому магазині на Харківському шосе. Бажаєте придбати, переходьте по ссылці YouTube канала VeloViva на сайт veloviva.com.ua, і там велосипед Spark модель Hunter можна купити, замовити, доставка по всій Україні. Приходьте, купуйте, замовляйте. До